Тут питають, що Кадирова. Да що тут Кадирова? Подивіться просто на цю пику. Мені цікаво, що він жере просто. Кабзда. Це, слухайте, тут жодного фотошопа. Це, ну, це, друзі, це. І я казав про це вже. Це не просто цукровий, це не просто цукровий діабет.
Це проблема якась.
Це, я думаю, що в печінці цього любителя опіатів відбуваються вже незворотні процеси.
Незворотні.
От, тому я думаю, що це є, якщо ви помітили, він дуже сильно став змінюватися. До того він був таким хом'яком, дуже сильно став змінюватися останні півроку.
Угу.
Тобто його поразка, його неперемога. Він же ж хотів заїхати в Київ, він же ж возив сюди своїх синів, він же ж знімав про Зеленського там якийсь серіал з якимось актором, там про наркотики, все інше.
Угу. Угу. Угу.
Тобто він і все, це позор свого народу, це розчарування батька, розчарування незалежної Ічкерії. Хоча розчаруванням незалежної Ічкерії він став давно. Це позор сім'ї, як на нього дивиться його дружина, його діти, його сини, його доньки. Вони дивляться на нього як на людину, яка нічого не досягла, яка програла все, яка отримала поразку від тих, від кого не сподівалась отримувати. Це нікчемне життя. І воно, покажіть ще раз просто цю пику. Воно, повірте мені, просто воно закінчується в природній спосіб, іншалла. От і все.
Є класний серіал "Рим" називається. І там є такий показовий фрагмент, коли Антоній після поразки, ну, їде вже, евакуюється на чому човні і говорить: "Все життя я боявся зазнати поразки. І ось я її зазнав. Але нічого, сонце все так світить, а вода все така ж смачна". Але прикол полягає в тому, що насправді це було самозаспокоєння. Закінчив він дуже погано.